Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими та перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам звернути увагу на кекси з гарбуза. Гарбузові кекси – це дуже вдала та затребувана страва, яка принесе як гастрономічне задоволення, так і користь для здоров'я. Отже, що нам потрібно для приготування гарбузових кексів? Зовсім небагато. Для цього треба взяти 240 грамів пшеничного борошна, 1 чайну ложку соди, пів чайної ложки розпухувача тіста і стільки ж солі, 1,5 чайної ложки кориці, 1/4 чайної ложки меленого імбіру, 1/4 чайної ложки мускатного горіху, 2 яйця, 200 г цукру, пакетик ванільного цукру, 120 мл рослинної олії, 60 мл молока та 280 г гарбузового пюре. У борошно висипаємо соду і розпухувача тіста. Далі додаємо сіль, ванільний цукор, імбір, кориця та мускатний горіх. Все ретельно розмішуємо до однорідності. У іншу миску вливаємо 2 яйця, насипаємо цукор і перемішуємо за допомогою вінчика. Потім вливаємо олію і знову розмішуємо. Після цього додаємо молоко і гарбузове пюре, яке я попередньо проварила та перемолола за допомогою міксера. Можна також пропустити через сито. Далі всипаємо борошно частинами. Після додавання кожного інгредієнту не забуваймо розмішувати суміш. Тісто вийшло консистенції густої сметани. Беремо форми для кексів, вкладаємо у кожну з них паперову формочку. Змащуємо олію, тоді вони будуть легше зніматися, і заливаємо тісто. Я викладаю його ложкою для морозива. Це дуже зручно. Розігріваємо духову шафу до 180 градусів та випікаємо кекси 20-25 хвилин до готовності. Перевіряти їх можна зубочисткою. Якщо вона суха, кекси готові. Виріб виходить дуже ароматний та пухкий, тому довго не черствіє. Кекси, які перед подачею обов'язково треба посипати цукровою пудрою, просто тануть у роті. Вони ідеальні до чаю або молока. Дуже раджу вам приготувати таку смакоту, а також запрошую підписатися на мій канал, Та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!